Toyota Mercedes. Такий випадок, я тоді візьму 460 Лексіона.
І піду заробляти гроші, да?
<laughs> І буду заробляти. Мені Mercedes або Toyota не заробить гроші.
Ну, то вивели його на чисту воду. Важко було, звісно, важко. Коли на лічне перейшов трохи. Якась хороша техніка в певних умовах.
Ні, ну диви, в мене своєї землі немає. То того, якщо виходити з того, що я маю виходити на заробітки, мені 460-го буде легше влаштувати на роботу, як кейса.
А чого не 480, опять же?
Бюджетний, то в мене є обмежений бюджет. Зараз хороший 480 Лексіон коштує 65 плюс. Це хороше, якщо ми говоримо за толкову машину 480.
Угу. Плюс десятка в ТО.
І плюс десятка в ТО, то 460 можна взяти, або навіть 450 можна взяти плюс-мінус у 50.
Бач, раніше такого розмежування не було. Ціни йшли ноздря в ноздрю. Не було різниці, чи це клавіша, чи ротор, і на ці года в них ціна, вартість була однакова.
І то даже 460 в 50, мені треба його дивитися буде в Україні, ну не в Європі.